Довгий час маленька Амелі страждала від аденоїдів. Раніше прооперувати її могли тільки у Дніпрі. Але тепер у Новопільській лікарні відкрилося своє сучасне лор-відділення, де дівчинці надали термінову допомогу.
Операція пройшла дуже швидко, 30 хвилин, мабуть. І, ну, дитина ось вже кілька, 2 години, мабуть, пройшло після операції. Дитина вже <laughs> сидить в мене на ручках, як ні в чому не бувало.
Пацієнтів із гострими та хронічними захворюваннями лор-органів дуже багато, кажуть лікарі. Функціонування такого відділення надасть можливість мешканцям громади отримувати своєчасну стаціонарну допомогу, у тому числі і хірургічну. У відділенні облаштували сучасну операційну з новітнім обладнанням.
Вже придбали і лазер, і коагулятор, наркозна дуже гарна станція в нас є. Придбання надалі також ендоскопічної апаратури, стойки, що також нам дозволить розширити перелік оперативних втручань.
А ще у Новопільській лікарні запрацював реабілітаційний центр. Ідея його створення з'явилася ще до повномасштабної війни. Спочатку працювали силами лікарні, зараз підключили меценатів і відкрили справжній модернізований хаб. За рік тут надали понад 1000 послуг. Реабілітацію в центрі проходять і військові.
У нас є такі хлопці, яких ми тут і оперували, їх вже списали по стану здоров'я, і ми їм проводимо реабілітацію. Тобто вони зараз відновлюються. Тобто таких хлопців у нас багато.
Реабілітаційний центр оснащили найкращими тренажерами та обладнанням. Тут є все, аби пацієнт отримав якомога більше якісних послуг. Проводять і унікальні процедури, приміром, пресотерапію.
Ця процедура, вона за счет такого преса-масажа, вона насичує усі ткані киснем і за счет цього значно покращується самопочуття. Крім того, це зняття набряків майже любого походження, от, і корекція фігури.
Приміщення лікарні почали капітально оновлювати ще 2 роки тому. Війна не стала на заваді реконструкції. І зараз заклад змінився до невпізнаваності, але ремонт ще триває.
Щоденно ведуться ремонти всередині приміщення. Також потрібно ще дуже багато цих, навіть банальних пластикових вікна, заміна, роботи криші, всередині опалення потрібно удосконалювати.
Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.